Вітаємо! У рамках рубрики «Ліхтарик» спільно з Вінницьким обласним краєзнавчим музеєм ми проведемо мега цікавий майстер-клас для дітей. Разом із майстринями Катериною Сичовою та Анастасією Колесниковою маленькі учасники створять витинанку з паперу.
Привіт, мене звати Катерина.
Мене Анастасія.
Ми наукові співробітники Вінницького обласного краєзнавчого музею.
Останнім часом майстер-класи саме з народної творчості дуже популярні. Окрім витинанки, ще популярність велику має майстер-клас, наприклад, з народної ляльки.
Таким чином діти можуть дійсно проявити свою фантазію, дізнатися про минуле, так, про минуле нашого краю, про наш музей, ну і покращити свій настрій. Зараз, дітки, ми з вами спробуємо створити власний виріб. Витинанка, перше значення, це вид українського народного декоративного мистецтва. Так? А ось друге значення – це вже, власне, сам виріб витинанка. Ось на цих триногах ви бачите приклади витинанок. Поширення паперу в українському селі відбулося ще в дев'ятнадцятому столітті, тобто понад сто п'ятдесят — двісті років тому. І саме тоді такими виробами почали прикрашати стіни, комин, піч, полиці. Що найперше ми беремо аркуш паперу. Ось. Якщо ми хочемо, щоб наша витинаночка була симетричною, тобто зображення з однієї половини відповідало іншому, то ми його складаємо навпіл. Зараз, будь ласка, можете вибрати необхідні вам, власне, які вам завгодно заготовки. Тут ми не згинаємо, тут, бо, бо вона, бачите, одне зображення не відповідає іншому. Різачком ми не шкрябаємо, тобто ми не беремо ось так. Ось це лезо стесане, скошене має йти донизу, оцим лезом донизу. І ми надавлюємо, ось так надавлюємо. Сильно впираємося і ріжемо. І бачиш, бачиш, те, що ми прорізали, воно з другої сторони теж є. Бачиш?
Я робив горла. Я раніше займався водовими речами, мені це робити сподобалось. Ну, спочатку кажеться складно, а потім тобі стає легко.
Сьогодні на майстер-класі я зробила е, таку диво-квітку. Вона в мене асоціюється з таким якоюсь казкою, якоюсь казковою, з якимось дивом. Тут дуже багато е, таких мілких деталей, тому це було складнувато і це потребувало достатньо часу. Мені дуже сподобалось це вирізати.
Я сьогодні робила сердечко. Я взяла шаблон, склала папір навпіл і олівцем обводила. Потім я вирізала це і клеїла на картон. Мені також це дуже сподобалось.
Мені дуже сподобався майстер-клас. Я об... Я спочатку взяла форму, щоб... а потім обвела її. Потім я вирізала їзачком і... а потім взяла синій картон і приклеїла на це. У мене вийшло дуже гарно.
Я вибрала балерину, тому що вона мені більше сподобалась. Я її зробила з двох елементів. Перший елемент я склала його, ну, ось так, і виріз, почала вирізати саму балерину. І е, ще зробила ободок такий. І вирізала внутрішні усі частини. Мені дуже сподобалось робити цей витвір, цю витинанку, бо вона дуже красива.
Меня зовут Андрей, и я сегодня делал про мамонтов. Это было для меня не тяжело. Я выбрал мамонтов, потому что это раньше по нашей земле ходили эти животные.